Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 328i в кузові F30 2013 року виготовлення. Замовили ось такий прилад, який називається ареометр для електроліту. Тобто це такий прилад, яким ми можемо виміряти щільність електроліту в нашому акумуляторі. Зараз, як ви бачите, зима, сніг лежить, температура середня десь мінус 6. І в таку погоду вже виникають у деяких автовласників питання щодо акумулятору. То він погано заводиться, то ще щось. Цим приладом ми зможемо продіагностувати ступінь зарядженості нашого акумулятора. Ось тут деякі характеристики, що до чого, етикетка від Exist, каталожний номер. Ну, тобто різні рекомендації ось по використанню, по правці на температуру. Тобто ось 10 градусів мінус 7 поправка. Ну, тобто зараз будемо міряти і буду розказувати більш детально. Розпаковуємо наш ареометр. Обережно, тому що тут, я так думаю, скляна колба. Так, це скло. Ось у нас носик для забору рідини з акумулятора. Ми її ось так вставляємо. Зараз. Ага. Ось так воно повинно бути. Ага, і цю треба дістати нам. Як її дістати? Щоб звільнити від тієї поролончику. Воно, я так розумію, зроблено, щоб він при транспортуванні не розбився. Ось так. Ага. Ось так воно вставляється. Так. Раз. І встромляємо гарно наш носик ось. Ну, щоб не було шпарин, щоб він не випав. Тобто, акумулятор в даному автомобілі знаходиться в багажному відділенні з правої сторони. Ось тут такий лючок. Відкриваємо, дістаємо на себе цю ось таку коробку. І ось наш акумулятор. Він у мене вже не першої свіжості, такий трошки, ну, як мінімум йому 2 роки.
Так, відкручуємо. Взагалі, по інструкції треба зняти клеми з акумулятора, його дістати в тепле приміщення при температурі близько там 20 градусів це все робити, але акумулятор здоровий, тут 110 ампер, вага його приблизно майже 20 кг, і тут, як бачите, незручно, тому будемо робити це все на місці. Головне, запалювання автомобіля вимикаємо, щоб не було живлення з акумулятора. І будемо тестувати. Поки що одну відкручу, щоб показати, як це відбувається. Відкручую я звичайними монетами нашими українськими 50 копійок або 5, яких вже типу немає в обігу. Так, відставляємо пробочку, беремо наш ареометр, ось так, занурюємо в отвір, ось, натискаємо і набираємо ось рідину. Ось, бачите, наскільки де рівень рідини, ось це і наш показчик заряду акумулятора. Тобто ось зараз потрібно, щоб було в зеленій зоні. Ось там. А у мене в білій, ну це типу нормальний заряд, але бачите, ближче до червоної зони. Коли червона, то це він уже майже розряджений. Так, добре. Тут ми перевірили. В цю ж баночку і зливаємо все, щоб нічого не пролити. Акуратно витягуємо, щоб ніде не наляпати. Відкрутили тепер другу банку, так називаємо. Ще зараз виставлю, щоб було видніше. Ось. Ось бачите, нам потрібно, щоб було від 250, 1250 до 1300. Ну, рекомендують повністю заряджений акумулятор, це 1280. Пробуємо на цій банці. Оп. Ось бачите, а тут вже майже красна зона. Тобто це вже, можна сказати, він розряджений. Ось так. Давайте ще раз спробуємо. Може, або багато електроліту набрав, або ще щось. Це вже замало. Повністю зливаємо. Вставляємо. Оп. І витягаємо. Ну, все одно, скільки там показує. Ну, десь 1210. Плюс поправка на температуру повітря. Ось зараз в гаражі приблизно, ну, нехай буде плюс 5.
А треба заміряти при температурі плюс 20. Тобто у нас плотність електроліту навіть менша, ніж показує цей ареометр фактично. Тому треба задуматись над заміною акумулятору. Зараз перевірю всі банки і буде видніше. Можливо, ці дві банки замкнуті, як то кажуть. Тобто в них якісь неполадки, посипались плати або ще щось. Ну, такого плану. Тобто, таким чином ми можемо трохи визначити стан нашого акумулятору, його зарядженість, ну і загалом його стан працездатності, так би мовити. Так, заміряв я всі банки в своєму акумуляторі. Можемо так би зробити висновок з цього всього. У всіх банках однакове показує значення. Приблизно, де тут, зараз вам скажу точно, приблизно 1210. Ось. Ось тут. Ось, бачите. Ну, тобто, трохи залазить на білу зону цю. Ну, як я почитав, подивився по цих всіх, навіть ось тут на упаковці у нас слабо заряджений, бачите? Біла зона — це слабо заряджена. Плюс беремо ось цю поправку. Ось треба заміряти при плюс 20, тоді поправка нульова, тобто ну, всі показання вірні. При плюс 10 мінус 7 і при нульовій мінус 14. Ну, будемо брати, що зараз нульова температура. Ось, до речі, у мене термометр є. Ось бачите, якраз 0. Тому мінус 24, ой, мінус 14, трохи ще збільшив. Тобто у мене було 1210, мінус 14, ну, виходить там 1196. Тобто це вже червона зона. Ну, коротше кажучи, акумулятор трохи в мене вже застарілий і, можливо, колись підведе. Тому буду думати над покупкою нового. Ну і дякую цьому ареометру в допомозі з цим.